Привіт всім! Сьогодні у нас буде огляд на гру Duet. Ця гра тест на витримку і силу характеру. Тут немає сюжету, але є кругова орбіта, по дві сторони якої розташовані дві кульки – червона та синя. Вони самі одночасно пливуть вперед, а ти повинен крутити їх по орбіті, натискаючи поперемінно або вліву, або в праву сторону, та вліву та на праву сторону. Якщо ви нічого не зачепите на своєму шляху, то ви пройдете рівень. А якщо хоча б один раз торкнетеся будь-якої перешкоди, то ваш, ваша кулька розіб'ється і від, на вашій перешкоді залишиться краска, яку ви потім зустрінете, коли будете проходити знову цей рівень. Ось і весь стиль і вся історія гри. Але це не зовсім все. В грі є мінімалістичний дизайн, який витриманий абсолютно в усьому: шрифт, анімація, кольори, ефекти. Duet була створена максимально стильною. І гра нібито доказує вам про це і нагадує. Кожен рівень розпочинається з якоїсь фрази. Фрази змінюють один одне одного, наділяючи сенсом втрачений та монотонний стиль гри. Розробник, розробник ніби намагається вам вкласти в ваш мозок про те, про сенс життя та саму гру, про те, що не потрібно здаватися та багато чого іншого. І після того, як ви кожен раз вдаритеся або розб'єтеся, розробник буде намагатися вам нагадати про те, що не все втрачено і більшість можна виправити або просто переграти, як в грі. І ця гра ніби є таким собі реабілітатором після депресії, яка розпочалася з осені, наприклад, навчання, нова робота або щось таке. І буде захищати вас від всього цього. Щоб перемогти депресію, ви повинні трішки під контроль взяти свій мозок і намагатися стати більш витриманим і спокійнішим. Зрозуміло, що психуючи після кожного невдалого проходження місії, ви будете трохи втрачати цей сенс і захочете викинути або планшет, або телефон ваш. Гра дуже схожа на гру Super Hexagon, в якій ви впадаєте в такий собі транс, руки і мозок самі проходять рівень за вас, яким би складний цей рівень не був. І тільки завершивши його, ви ловите себе на думці про те, які, як це я зробив і пройшов цей такий важкий рівень. Пошук відповіді на це питання і спроби повторити цей успіх будуть заважати вам пройти наступний рівень, відволікаючи вас від того, що Duet ви просто розслабляєтесь і не контролюєте себе, а самі руки і мозок роблять все за вас.
В грі ви научитеся не піддаватися паніці і не дозволяти собі злитися, а просто тупо дивитися в екран і проходити всі рівні. І е, будете переконувати себе в тому, що ви попадаєте в повний транс і медитацію з допомогою цієї гри. Хоча гра на перший погляд здається важкою і вона створена зовсім не для цього. Але тут навпаки. Але в грі є такий собі недолік. Гра напружує очі і тому вимагає регулярних перерв. Якщо ви ніяк не можете просунутися далі, вам пора відпочити. А, і повернутися до гри завтра або післязавтра, коли ви потрішки забудете про цю гру. Також в грі є такий собі мінімалістичний дизайн, який з деяким часом набридає, і в гру гра починає трохи набридати, але пограти в неї потрібно. Вона дуже красива і красиво зроблена, і так, так собі трохи розслабляє вас. Ось така гра, яку ми сьогодні побачили. Думаю, вам вона сподобається. До наступних оглядів. Пока-пока.